Це інформація для тих, у кого бджіли маленькі отводки, і ви тільки почали, і у вас нема е, суші з медом, щоб підкармлювати бджілок. От бджілки потрошки-потрошки отстраюють, і це маленький отводок, і вам треба підкормити. Ви можете ставити зверху. Але ще такий лайфхак, коли у вас є уже хоч трошки отстроєна вощина, і ви бачите, що є пірга, а нектару нема, тобто бджілки не носять нектар, розумієте? І що потрібно зробити? Тобто корма для бджілок нема, і вони нервують для цього, від цього. Ви берете і самостійно, як я сказала, ви можете або в банки дати їжу, сироп і підкормити, а можете розчинити мед і самостійно залити ці комірки. Ось так. Берете в ложку і тоненькою струйкою вливаєте в ці комірки мед. Тримаєте рамку під нахилом, тому що кожна ячейка, вона зроблена під нахилом, щоб у вас під нахилом тринадцять градусів, щоб у вас не виливався мед. І отаким чином заповнюєте оцю вже створену суш бджілками медом і так допомагаєте бджілкам. Лишнє прибираєте і так заповнюєте цю всю частину. Бджілки що поїдять, а що рознесуть так, як їм потрібно для розплоду або для своїх потреб. І якщо їм буде потрібна ця суш для виведення розплоду, щоб червила матка, то вони це освободять і перенесуть цей мед в інше місце. А якщо їм не потрібно це буде, то вони просто будуть коштувати цей мед і достраювати вощину, тому що для того, щоб вистроїти вощину, потрібно двісті сорок грамів меду. Якщо у них не буде їжі, вони не будуть строїти вощину. До зустрічі в новому відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо хтось знає теж більш цікаві поради, можете написати в коментарях, щоб не тільки я дізналась про це, а й інші бджоляри, особисто новачки.